Забезпечуємо альтернативними джерелами опалення і електропостачання. Наприклад, обласна лікарня у нас забезпечена повністю альтернативними джерелами. Ми пригадуємо сумний досвід блекаутів 22-23 року. І, звичайно, що проект стійкості, ми приступили до його реалізації, і в пріоритетах у нас забезпечення ось такими альтернативними джерелами опалення, котельнями в наших обласних закладах. Наразі у нас реалізується 5 проєктів: один за кошти МОЗ, один за кошти державного бюджету і три ще реалізуються за кошти проєкту ЮНІСЕФ.
За моєю спиною знаходиться модульна котельня. На теперішній час роботи знаходяться на завершальному стадії. Ця котельня 1,6 МВт, вона забезпечить основний корпус, де знаходиться хірургічне відділення, де знаходиться відділення реанімації, ну, всі остальні наші відділення, які надають медичну високоспеціалізовану допомогу дітям від 0 до 18 років. Там знаходиться більше 300 дітей та більше 100 чоловік персоналу. Запуск цієї котельні – це дуже важливо, тому що ми будемо забезпечені на автономному опаленні, все, і ми будемо працювати. Ця модульна котельня починає працювати благодаря міжнародним партнерам, це фонд ЮНІСЕФ та уряду України.
У серпні місяці нам була поставлена задача побудувати котельню як резервне живлення. Ми запроєктували і вже побудували на 99% твердопаливну пелетну котельню. Ця котельня на 95% складає із українських виробників. Завтра планується произвести пусконалагоджувальні роботи. За котельнею знаходиться дизель-генераторна, віддільно побудована, яка забезпечить живлення для насосів, для циркуляції тепла.